Туреччина не припиняє діалог з Росією щодо звільнення полонених. Перед черговою зустріччю з представниками країни-агресорки головний омбудсмен Туреччини зустрівся із родинами українських військових та цивільних бранців. Рідні змогли поставити важливі питання та передати звернення. Шереф Малкоч сказав, що планує перевірити, як утримуються українці на території Росії та чи дотримуються загарбники норм Женевських конвенцій. Водночас на це мала б дати згоду російська сторона. Проте раніше окупанти перешкоджали цьому.
Василь БОДНАР, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині, з нами нині на зв'язку. Пане посол, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Щодо ролі, яку Туреччина сьогодні відіграє у перемовному процесі, пов'язаному зі звільненням або обміном полонених, яка вона?
Ну, насправді це одна із найбільш важливих ролей. Я хотів би нагадати, що Туреччина має досвід проведення обміну військовополонених і політичних заручників ще з 2018 року, коли були звільнені перші політичні в'язні. Ми мали також досвід перебування тут командирів Азова протягом більш ніж 10 місяців, і також турецька сторона долучалась до цього зараз. Цей діалог ведеться по лінії омбудсменів. Хотів би нагадати, що візиту пана Малкоча до України, який ви тільки що показали, передував досить тісний діалог на двосторонньому рівні і в рамках багатосторонніх форматів. Минулого року наш омбудсмен був також в Туреччині, і тоді ми були фактично на можливості домовитися про створення гуманітарного коридору для того, щоб українські полонені, особливо ті, які старшого віку або перебувають під різними станами хвороб, могли залишити територію Росії через Туреччину. На жаль, тоді ця ініціатива не була доведена до кінця саме через вину російської сторони. Зараз ми проявили добру волю, і пан Лубінець організував такий візит пана Малкоча до України і мав можливість не тільки переговорити з родинами наших військовополонених, але також відвідати місця утримання російських військовополонених в Україні, поспілкуватися з різними групами наших жителів, наших громадян, які висловили свої різні пропозиції і прохання. Крім того, як ви знаєте, ми допомагали також членам родин азовців тут від початку самого протистояння з російською агресією, від початку оточення Маріуполя, коли ще хлопці боролися на Азовсталі. І пізніше також підтримуємо з ними до сих пір контакти і намагаємося їх контактувати тут як з організаціями, які займаються гуманітарною складовою, так і з органами влади. Фактично кожного місяця до нас надходять нові звернення, які передаються до турецьких органів влади, і також Туреччина комунікує про це з країною-агресором. Хотів би нагадати також, що під час візиту президента України до Туреччини було передано оновлені списки військовополонених і політичних в'язнів, і про це також досить предметно обговорювали президенти, і це є одним із конкретних домовленостей з турецькою стороною, що і пан Алкоч зміг приїхати, і діалог з російською стороною ведеться на рівні Міністерства закордонних справ і на рівні омбудсменів. Тому, звичайно, на сьогодні Туреччина має важелі впливу, вони дещо в іншій площині лежать, ніж гуманітарне, але, по-перше, це підтримання діалогу, по-друге, це розвиток торгівлі, співпраці з Росією в транспортній сфері, і це певна взаємозалежність, яка дає Туреччині можливість впливати на вирішення тих чи інших питань через діалог з країною-агресором.
Пане Василю, Туреччина також допомагає Україні з відбудовою, зокрема Київщини. Які проекти вже завершені, які наразі тривають і які в перспективі?
Насправді це один із пріоритетних напрямків нашої взаємодії. На сьогодні більш ніж 34 фірми зголосилися до участі у проектах відбудови. В кінці січня цього року ми вже провели установчий бізнес-форум по відновленню України за участі віце-прем'єр-міністра Кубракова і відповідних міністрів з турецького боку. На найближчі тижні планується візит так званої Task Force чи спеціальної групи на чолі з міністром економіки, вірніше, міністром торгівлі Туреччини паном Болатом до України для визначення тих пріоритетних проєктів, які мали би займатися компанії, які поки що не є на ринку України. Але ми маємо декілька компаній, які від початку війни не залишали нашу територію. Це насамперед відома компанія «Онур», яка вже в Київській області відбудувала Ірпінський міст, яка поміняла сотні, сотні кілометрів автомобільних доріг своїми роботами, яка також споруджує деякі інфраструктурні об'єкти в різних регіонах України, про які ми поки що не говоримо публічно. Є компанія «Довгуш», яка продовжує спорудження мосту в Кременчузі. І також є декілька дрібніших компаній, які зараз працюють по регіонах, мають незначні проекти, але ми сподіваємося, що більші компанії за результатами нашої роботи зайдуть на ринок і будуть безпосередньо займатися відновленням наших регіонів. Крім того, ми заснували багатосторонні формати взаємодії. Першим із них це був японський трек. Ще в жовтні минулого року було проведено такий установчий форум в тристоронньому форматі тут, в Стамбулі. Це мало продовження у лютому цього року в Японії, вже в Токіо. Я також турецькі фірми взяли участь у реалізації тих планів, які ми спільно напрацьовували з японською стороною. Зараз йде мова про залучення конкретних компаній і фінансових ресурсів до проєктів, які ми будемо реалізовувати з відновлення житлової інфраструктури. Крім того, зацікавленість виявляють зараз уже французька сторона, є спеціальний уповноважений президента Макрона до відновлення України, і він декілька разів відвідував і Україну, і Туреччину. Нещодавно були розмови з італійською стороною. Один із колишніх послів в Україні зараз призначений спецпредставником МЗС з питань відновлення України, і саме погляд на турецькі компанії, які мають не тільки досвід будівництва, але і готові брати ризики участі в відбудові в тих регіонах, які мають певні військові і безпекові ризики, оскільки мають такий досвід з деяких інших регіонів, наприклад, з Іраку, Сирії чи Лівії. Тому тут робота йде, і ми також працюємо на регіональному вимірі. Нещодавно в мене відбулася зустріч з губернатором Анкари, який також висловив готовність залучитися на рівні регіон-регіон. Ми працюємо над тим, щоб скомунікувати якраз з Київською військовою обласною адміністрацією, з тим, щоб налагодити пряму взаємодію, скажімо так, компаній меншого рівня, але які будуть займатися конкретними речами на потреби України.
Дуже дякуємо вам за ваш час. Василь БОДНАР, надзвичайний повноважний посол України у Туреччині, розповів про співпрацю наших країн у чутливих питаннях, зокрема в царині обміну полоненими та відбудови інфраструктури України, зруйнованої росіянами.